Доброго всім ранку, Петрівна з вами. Поведу вас на свій огород. Покажу трошки малину нових сортів. Ну і так, общий план мого перебування на цій землі. Тобі ж на моєму городі. Зеленіє бур'ян і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Ти малина моя, я Петрівна твоя, нас не розлучать поки ж допоки. Очі вже звиклися, на бур'ян так не реагують. Ну що, тут у мене маравіла моя, та що я розсадила, міжряддя 2 метри, підв'язка. Це тут у мене Ріта із Миколаєва. Тут я вже не пам'ятаю, які сорти. Тут зовсім ось п'яте через десяте я озвучу якого поставщика. Тут ось ще 4 штучки, теж скажу хто. Ну і похвастаюсь ось оцим рядом від Злата Ягоди. Ну, я малиновод із досвідом, але такого сорту я ще не бачила. Ягода вражаюча. Так, уважненько. Я залишила від прошлоразового збору ягоди, щоб ви мали уявлення про величину. Фото я теж додам. Ось якої величини ягода. Невисока. Формує латерали такі міцненькі. І ягода ось такого гатунку. Мабуть, я зроблю ставку на цей сорт. З цієї сторони моя, не моя, але сорт основний, на який я свої поставила ставки. Це Джоан Джей. Ягода теж не перевершена, темного кольору, збирати її потрібно. Підв'язку я організувала не дуже густо в один ряд, все у мене замульчовано. Дуже велика маса цвіту. Дуже, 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 дуже. Ну, на те я і казав той, за що боролись, на те і напоролися. Сорт дуже хороший, транспортабельний, смачний, солодкий, а головне, безколючковий. Міжряддя у мене тут Портулак, то він казав, шкоди не робить, а в основному прекрасна маркіза, все хорошо, все хорошо. Саженці на осінь я буду реалізувати. Дивіться, в кого є бажання, звертайтеся. Тут мене запитували, що саженці, ті, що я надсилала, в деяких людей хворіють. Ну, вибачте, то вже не моя вина, то може бути проблема в ґрунті, проблема в харчуванні. У мене, ви бачите, як виглядають малина, ту, що я вам надсилала. На цій стороні буйним квітом цвіте полана. Вона старенька, вона з 15-го року, але її теж не зобижаю, як у нас кажуть, і вона дає ось ягідки. Але в порівнянні, зараз покажу ягоду, в порівнянні полана і мапема, ну, ви самі то бачите. Що хочу сказати, люди добрі, не переймайтеся стосовно бур'янів, звужуйте коло своїх, як вам сказати, своєї життєвої енергії, направляйте її в правильне русло, отримуйте від життя, від роботи тільки задоволення, і тоді все остальне приложиться. І гроші, і кайф, і все на світі. Що дає людині бажання жити на цьому світі? Бажання отримати щось нове, побачити щось хороше, прочитати щось цікаве, познайомитись із хорошими новими людьми. Так що не бійтеся, експериментуйте, шукайте для себе якесь задоволення в житті, насолоджуйтесь життям, не робіть помилок, бо за помилки потрібно буде розраховуватися з особистим часом.
Ось це мапема.
Шукайте людей надійних, і вам буде хорошо, і людям теж буде добро, коли вони вам це зроблять.
Це Джон Джей.
Ну і куди ж без Сніжки? Вона незмінна моя подружка, он ловить бджіл. Дивися, щоб вони тобі меду не дали. Що її там... Воно. Вона сразу її перекусує. Я не знаю, <laughs> що вона її перекусує. Але бджоли вона ловить справно. Ну все, всім всього хорошого.
Ну, а це Петрівна. Всього вам хорошого. Бувайте здорові, працюйте не тяжко, а ефективно.